Стараємось не використовувати лишнє світло і в час пік не користуватися. Ну, по-перше, ми це робили ще до цих часів, тому що у нас все на електриці. От, тому ми навіть в ті часи старалися це все, наприклад, там якісь такі обігрівачі, водонагрівачі, це все робилося в нічний час, такий внепіковий. Тому у нас воно вже на рівні звички.
Не знаю. Я ними, в принципі, особливо не користуюся ні праскою, ні електрочайником. А так, як там, опалення газове, плита газова, телевізор ми не дивимося, в принципі, тому не знаю, важко щось сказати.
Ну, зараз менше включаємо пральну машину. От, світло, якщо горить, то в одній кімнаті, а якщо не потрібно, то тільки телевізор. Ну і обігрівачі теж виключені поки що.
Так, заощаджую, не користуюся зайвими електроприборами. Я і до цього ставилася економно до використання електроенергії, а в сьогоднішній час це зрозуміло. Рідше готую скоріше на газу, чим духовку рідше включаю. Або в такий час, коли менше йде нагрузка, вечірній і ранішній час взагалі мінімалізую.
По мінімуму включаємось. У мене просто будинок на одній електриці, тож сильно багато не можу економити, їсти теж треба приготувати. Але стараємось так. Комп'ютер не включаємо. Так, електрочайник не включаємо, гріємо тепер на плиті.
Дуже мало премо. <laughs> Якщо гріємо, то перейшли на такий, на газовий, ставимо чайника і собі чай підігріваємо чайником. Електричним, ну, практично не використовуємо нічого. Ось. Ну, звісно, опалення то у нас залежить від електропостачання. Ну, так як відключають, то ми нічого проти не маємо. Як має бути, значить так і має бути. Ми потерпимо все, аби була перемога.
Ну, ми постійно його економимо. У нас економ лампочки. Варіант це, по-перше, ми поміняли лампочки в будинку, бо ми зацікавлені якби і без цього. А так у нас тільки по електриці ми використовуємо це холодильник і все, продукти харчування, так. Ну, зарядка телефонів, вже як такових вже телевізорів вже немає, відійшло. В такому плані. Ну, стараємося теж, якби своїх цих, ну, потужних цих ніяких не включаємо обогрівачів, поки що терпімо, що нормально все.
Ну, праску вимушені. Но я одна живу, так що в мене багато не йде, раз в місяць.
Ну, вечером, например, я не включаю уже свет. Я там себе в интернете, в компьютере, я себе смотрю. Мне достаточно, как говорится. Ну, вот таким образом. Выключаю везде и стараюсь, безусловно, по мере возможности экономить. Я считаю, что это очень важный вопрос. И раз сейчас, как говорится, наша страна в таком положении, и такое произошло, то мы все должны в этом участвовать, а не стоять в стороне и включать свет на полную катушку, и одно, второе, третье, пятое, десятое, а потом возмущаться, почему выключают свет. Слава богу, еще от этого никто не умер. Главное, чтобы холодильник, как говорится, у каждого там какие-то запасы. Вот и все.
Одна лампочка ввечері тільки світиться. Електрочайником ні, праскою дуже рідко. Ну, все, остальное, ну, как бы, <laughs> когда надо.
Ну, яким чином включаємо в потрібний час таки.
Мгм.
А так практично вдома, ну, на роботі.
Зрозуміло. А можливо, відмовилися від електрочайника, від праски на цей час?
Справа в тому, що в мене все на електриці. Розумієте, в мене нема газу. Якби, ну, чай дуже рідко п'ю.
Зрозуміло. І скажіть ще, будь ласка, чи підготувалися до повного відключення? Можливо, генератор є або інші прилади?
Замовив, вже везуть.
Лампа сама настояща, мамина колишня. <laughs> Купила керосину на базарі. <laughs> Надіюся, що буде все нормально.
На жаль, ні. Не приготувалися, думаємо, але трошки задорого ми взнавали, трошки для нас задорого. Але будемо щось, можливо, вчора чоловік дивився, як робиться із газового балона <laughs> обігрівач, щоб на дрова. Дрова трошки є. Я знаю, можливо, щось придумаємо. Він у мене газозварювальник. Ось, так що, в принципі, я не переживаю. <laughs> Щось запридумаємо. Віримо в нашу перемогу, віримо в ЗСУ.
Ні, генератор не закупили, свічки, да. Вони були і раніше так, якби лежали, хай вони не знадобляться, але лежали свічки. В такому плані, да, свічки, чим. А так, нічого такого, генератора трохи коштує, у нас теж обмежений бюджет <laughs> домашній. Ні, генератори ні. В такому плані.
З початку повномасштабної війни запасаємося водою, тому що такий час. Генератор не придбали, але є павербанк на всяк випадок. Можна декілька зарядів зробити телефону. А так, <laughs> більше нічого.
Ні, генератор не придбали, бо сьогодні він коштує, скажімо, не дешево. А що стосується там свічок, фонариків, батарейок, тобто те, що необхідно, сірничків, те придбали.
Ні, тільки там павербанки для Цього, як там, ну, для телефонів, для такого і все. На генератор не придбали, скажімо так, не встигли придбати, коли це ще можна було зробити за адекватні гроші, тому, на жаль, ні.
Ні, ну павербанки були, свічки придбали. Таке це з початку війни було зроблено.
Ви знаєте, не зовсім, тому що не вистачає коштів на це, на жаль. Та я задумуюсь над цим питанням, але поки ні.
Не, свечки у меня были всегда. Я это люблю, а так больше нет.
Павербанк, можливо.
Он у меня был тоже давно. Да, по возможности. На всю жизнь не запасешься, а здесь я считаю, что долг каждого нашего жителя – это экономить.
Свічки, одеяло, ну, в общем, <laughs> все, що надо, одним словом, да.
Генератор не придбали. Звісно, ну, розуміємо, тому що у нас все на це все електрика. Ну, свічки. <laughs> Свічки і такий пауербанк, такий він, ну, не такий маленький для телефонів, а там якийсь такий він професійний, чи який тримає до 8 годин. От, то вже такі, наприклад, там на зарядити телефон, такі вже моменти. А там, ну, віримо, що все буде хорошо, що світло буде восстанавливатися або взагалі не буде ніяких проблем.